Початок є. Це лисички. Ну, підберезовик, але є лисички. Значить, ці лисички я 5 разів мив, тому що вони були дуже брудні, такий ґрунт в лісі. Що робимо далі? Відварюємо їх два рази, кип'ятимо воду, потім кидаємо їх в кип'ячену воду, варимо 15 хвилин. Цю воду першу зливаємо, потім знову кип'ятимо воду і знову варимо 15 хвилин. Тобто два рази по 15 хвилин їх відварюємо. Це для того, щоб з них зникла гіркота, бо лисички мають певну гіркоту. Якщо ж у вас, наприклад, білі гриби або бабки, то тоді їх відварюємо тільки один раз. У мене ще є щось бабки, я набрав, вже почав мити. Ось. Їх я буду раз варити 20 хвилин, а лисички по два рази по 15. І цього вистачить. Так, закипіла вода. Буду кидати тепер ці лисички сюди у воду. Ось. І все. Вони будуть собі варитися. А потім їх можна буде ще раз відварити другий. І спокійно тоді жарити, маринувати і що хочеш з ними робити. Варяться, відварюються, киплять. Вода чистенька, значить, гриби добре помиті. Все, лисички вже відварені.
And I wonder why. Friday night and everyone's. I can feel the heat, but it's
I know you, and you know me.